Бачили Барбі? Не іграшку, а фільм. Точніше, іграшку фільм. Чим же так вразив всіх цей фільм? І чому після його перегляду напрошуються паралелі з християнським духовним життям та біблійними темами?
Привіт, брате.
Привіт, сестро.
Вітаю, церкво!
Якщо ви чекаєте, що я буду рекомендувати цей фільм для перегляду як шедевр або забороняти його дивитися як бездуховний, не дочекаєтесь. Ви вже дорослі і самі вирішуєте. Але показати, як можна аналізувати такі твори з біблійної та духовної точки зору, прошу дуже. Рекордсмен за зборами не міг залишитись поза нашою увагою, адже згадати його, щоб привернути увагу до дат переглядів та підписників до каналу, навіть для тих, хто забороняє дивитись, це святе діло в Ютубі, а святе ми шануємо. Це другий фільм після екранізації гри «Маріо», що екранізує відомий іграшковий світ, який не тільки заробив високі рейтинги на провідних рецензійних сайтах, але вже за перші 2 тижні прокату зібрав у світі понад мільярд доларів. І за словами Джефа Голдштейна, президента внутрішнього розповсюдження кінопродукції в США, буквально перевернув весь рожевий світ. Тут Голдштейн явно говорить двозначно, маючи на увазі як під рожевим світом як Барбіленд у фільмі, так і сучасний світ. А ще фільм призвів до нової барбоманії. Тому кінокритик Пітер Бредшоу з британської Guardian назвав фільм гігантською двогодинною рекламою. Прем'єрі фільму передувала потужна маркетингова кампанія з залученням 12 світових брендів, створенням власного реаліті-шоу, використанням ШІ-генератору тематичних селфі і використання у промоушені контрольованого зливу виробничих зйомок, які вірусно поширювались у соцмережах і ще до виходу створили ажіотаж та інтригу. Ну і, звісно, відзначимо, що прем'єра цього фільму збіглася з прем'єрою історичного політичного наукового трилеру «Оппенгеймер», породивши мем «Барбергеймер». Але більше нас зацікавило інше. На перший погляд, це просто фентезійна комедія для дітей та підлітків з використанням культової іграшки або для дорослих, які ностальгують за дитинством. Проте вже відгуки критиків показують, що не все так просто. Їх консенсусна думка звучить так: «Барбі – це візуально сліпуча комедія, метагумор якої майстерно доповнюється бунтарським оповіданням».
Що ж це за метагумор та бунтарське оповідання, яке заклали автори? Це демонструється вже на початку фільму, де повністю відтворюються перші кадри культового фільму не будь-кого, а самого Стенлі Кубріка і його фільму «Космічна Одіссея» 1968 року, що вважається найкращим науково-фантастичним фільмом в історії кіно. Тобто автори Барбі або іронізують так, або скромно натякають, що їх історія буде мати не менший масштаб і підніме не менш глобальні теми. Що ж, давайте їх проаналізуємо. Найперше і очевидно, це психологічний сенс або для тих, хто в потоці. Основна ідея тут – вихід з зони комфорту. Ця тема є трендом останніх десятиліть різних мотиваторів, коучів та гуру, який можна передати таким жартом. Зараз всі за командою вистрибуємо з зони комфорту, бігаємо навколо неї і потім за сигналом застрибуємо назад. Хто останній, займається саморозвитком. Фільм «Барбі» досить прямолінійно висловлює цю ідею в демонстрації різниці між зручним, повторюваним, передбачуваним і одноманітним світом Барбі в множині і Кенів та передбачуваним, несподіваним, різноманітним світом реальності, куди героїня потрапляє. І тут відразу споглядається певна іронія. Ви задавались запитанням, на що використовують свої кошти ті, хто проводять платні семінари та курси, та автори книг про вихід з зони комфорту, а також сценаристи, режисери, продюсери та актори, які творять про це фільми. Найперше, щоб максимально створити для себе і своїх сімей такі комфортні зони життя. Безперечно, періодичний вихід з таких умов дійсно стимулює до руху, змін, розвитку або дає краще відчути і оцінити зону комфорту. Я люблю після кількаденного походу горами, сну в палатках, спеки чи навпаки холоду, миття холодною водою, крутих підйомів та спусків відчути комфорт цивілізації. Фанати цієї ідеї люблять наводити відомий вираз філософа і раціоналіста Фрідріха Ніцше: «Що тебе не вбиває, робить тебе сильнішим». Однак реальність така, що те, що тебе не вбиває, може не зробити тебе сильнішим, а скаліченим. Сам Ніцше закінчив життя в психічній лікарні, а його філософія у своїй найрадикальнішій формі стала основою ідеології соціал-націоналізму або коротко нацизму. Знаходження в постійному стані дискомфорту, стресу і шоку, що передбачає вихід з зони комфорту, може призвести не до розвитку, а до застою, регресу, занепаду і навіть деградації. Це може стосуватися як фізичного, так і психологічного та морального стану. Чим глобальніша, екстремальніша та триваліша зона дискомфорту, тим більша імовірність її деструктивного впливу. Для нас, українців, зараз, під час війни, найактуальніше наступне. А можна ми всією країною в ту зону комфорту спочатку потрапимо?
Очевидно, що потрібно розрізняти, коли нас добровільно запрошують покинути цю зону комфорту, як, наприклад, Бог запросив Авраама покинути Месопотамію, де була цивілізація, і відправитись у подорож до виконання Божих обітниць про кількісний і якісний ріст, та ситуацію, коли нас викидають з зони комфорту насильно, як сталося з Йосипом, сином Якова, якого старші брати через заздрість та ненависть продали в рабство в Єгипет. В його випадку процес відбувався складніше, але в обох випадках і Авраама, і Йосипа віра і вірність Богу гарантували найкращі результати. Звісно, може бути така ситуація, коли сама зона комфорту може бути застійною і навіть руйнівною. Ось тоді потрібно виходити і не повертатись. І така ситуація є найскладнішою, адже потрібно усвідомити, що зона комфорту є згубною, і вийти з неї, щоб не повертатись. Яскравий біблійний негативний приклад – ізраїльський народ в єгипетському рабстві. Опинившись в пустелі після виходу, вони раптом усвідомили, що в Єгипті було дуже комфортно, ситно і стабільно, і зажадали туди повернутись, чим нагадують, ностальгуючи за перевагами СРСР, наприклад, пломбір за 20 копійок або 20 років без права переписки з конфіскацією майна за анекдот про Леніна. Іншим прикладом є залежності – тютюнові, алко, нарко, ігрові, порно і так далі, з яких людина виривається, але повертається до них, опинившись в стресово-шокових обставинах зони дискомфорту. Або, наприклад, бувають люди, які настільки себе почувають комфортно в буквальній зоні, тобто в ув'язненні, що, опинившись на волі, де переважають закони та правопорядок, тобто дискомфортні умови, вони прагнуть знову потрапити в свою комфортну буквальну зону. Історія з виходом Ізраїля з Єгипту ілюструє ще один важливий момент цієї теми. При виході з деструктивної зони комфорту потрібно не плутати наступний проміжний етап дискомфорту з кінцевою метою конструктивної зони комфорту. Тобто метою Бога було вивести Ізраїль з Єгипту, провести через пустелю і ввести в Ханаан обітовану землю, де вони мали опинитися в найкомфортніших умовах, які мали стати місцем фізичного, морального та духовного розвитку. І тут же можна навести протилежну помилку. Не завжди зона комфорту є місцем, з якого потрібно виходити, щоб розвиватися. Ми вже можемо знаходитись в оптимально конструктивній зоні, але вирішуємо вийти з неї, щоб пережити новий досвід, який може виявитись деструктивним і навіть руйнівним. Яскравий приклад такої помилки вже з Нового Завіту. Історія про блудного сина. Для нього дім батька здавався в'язницею, з якої він вирвався в реальний світ, який виявився лукавим, підлим та жорстоким, де він просто деградував. Історія закінчується хеппі-ендом завдяки любові і прийняттю батька, тому що син повернувся до нього. Сучаснішим прикладом такого безглуздя є рішення людини, що її сім'я є місцем, де вона тормозиться в розвитку, і дружина або чоловік, діти стають баластом, який треба скинути, щоб рванути до зірок або потрапити в омріяний Барбіленд.
Або деякі люди, які генетично приналежать до певної статі, вирішують, що це не та зона, в якій їм потрібно бути, і вирішують змінити гендер чи стать. Актуальним для нас є приклад цілого народу з однієї відомої країни. На ра починається, на ша закінчується, які вирішили, що їх зона комфорту – це війна, і комфортно повертаються додому не в рожевих пакетах. І це жорстока іронія. І ось тут просто напрошується одне важливе запитання. Що є критерієм для оцінки, якою є зона комфорту, конструктивною чи деструктивною, а також як впливає на людину вихід з цієї зони, позитивно чи негативно? Можна виділити три основні оцінки. Перша – від лукавого, в якій критерієм виступає принцип «ціль виправдовує засоби» для задоволення амбіцій, егоїзму, гордині, марнославства, грошолюбства, імперіалізму і далі за списком подібних ідеалів. Друга оцінка – від світу цього, тобто людська, де критерієм виступають певні етичні цінності суспільства, які для краси називають гуманістичні, які часом збігаються, часом не дуже, а часом і суперечать Божим цінностям. Так ніби Бог, який створив людину, не знає, що таке гуманізм. І третій тип оцінки – від Бога, де основним виміром стають Божі заповіді та духовно-моральний стан людини, як в зоні комфорту, так і в процесі виходу з нього. І ось тут також напрошується духовна паралель, яка полягає в тому, що багато хто саме так уявляє собі релігійне життя християн, які нібито існують в уявному, рожевому, міфічному світі, де все визначено, структуровано, заповнено правилами, обмеженнями, заборонами, традиціями, формальністю, нещирістю, удаваністю, лицемірством і фарисейством. Для людей з таким уявленням християнське церковне життя таке ж далеке від реальності, як світ Барбі від світу нашого. Насправді, ситуація рівно протилежна. Немає більш реалістичного погляду на наш світ, на людей, на його минуле, теперішнє і майбутнє, ніж біблійний. Зауважте, я не кажу просто християнський чи конкретно конфесійний. Проблема в тому, що дійсно в межах певного віровизнання або якоїсь громади чи власного життя ми можемо створити штучне, зручне, комфортне, невимогливе, респектабельне, сучасне, трендове середовище, де будуть всі атрибути і ознаки приналежності до християнства, однак яке буде далеке від вчення і прикладу як самого Ісуса Христа, так і апостольської церкви. І це справжня релігійна зона комфорту, яка, однак, порожня за змістом. На противагу цьому, там, де панує Боже Слово, Боже Євангеліє, Божий Дух та Божа місія, можна розраховувати на все, крім штучності, шаблонності та передбачуваності.
Звісно, є те, що стале – Божа святість, незмінне – Божі заповіді та безумовне – Божа любов. Але там, де з'являється живий Бог, забудьте про формальність. Відкрийте Євангеліє і почитайте, що почалось, коли з'явився Ісус, а ще більше, коли Він воскрес. В більшому сенсі так само багато хто уявляє собі Боже Царство, яке має прийти у наш світ, який такий собі небесний Барбіленд, де суцільна стабільність, ентропія та нудьга, хмаринки, арфи та ангели. Це ще більш викривлене уявлення, ніж попереднє. Щоб його спростувати, достатньо почитати опис Божого царства в останніх розділах книги Об'явлення. А щоб побачити можливості та здібності тих, хто там буде, почитайте описи Ісуса Христа в Євангеліях після Його Воскресіння. Які здібності, які можливості, яке життя. І згідно його обіцянки та запевнення апостолів, коли він повернеться, щоб встановити Боже царство на землі, ті, хто туди ввійдуть, будуть подібні до нього. Повернемось до фільму «Барбі» і його глибинних сенсів. Наступний сенс – соціально-політичний або повістка. Основна ідея тут – фемінізм, гендерні ролі та антипатріархат. Тема ЛГБТ в сюжеті фактично не розкрита, тому не будемо її торкатись, хіба що сам домінуючий рожевий колір Барбіленду вважати натяком на секс меншини. Однак часом рожевий – це просто рожевий, інакше як ми будемо насолоджуватись цвітінням сакур. Кіносвіт Барбі зображується у своєму класичному вигляді, як і створювалась вся лінійка іграшок Барбі, щоб дати можливість дівчаткам мріяти про більше, показати, що будь-яка мала, коли виросте, зможе стати ким забажає – доктором, президентом, науковицею і так далі. Усі в Барбіленді горді своєю місією – нести фемінізм, досягати рівноправності та втілювати своє призначення. Це не дивно, бо найперше світ Барбі створювався для дівчат. Всі ж ляльки-хлопці, кени, мають декоративну функцію і служать для розваг Барбі, тобто рівноправність у Барбіленді уявляється як протилежність шаблонного патріархату, де роль жінок – сім'я, кухня та розважати чоловіка. А далі сюжет фільму демонструє цікавий хід. Коли героїня Барбі та один з кенів, який ув'язався за нею, потрапляють у реальний світ, саме в ньому вона зустрічається з грубістю, нестриманістю та дискримінацією. Корпоративники-власники Барбіленду демонструють найбільш стереотипний патріархат в пропаганді радикального фемінізму з шаблонним набором поведінки. Мізогонія, мускулінність, жадібність, підступність, цинізм, експлуатація і так далі. І тут, до речі, автори додали цікаву мета-іронію. Коли наша героїня Барбі знаходить дівчину, яку вважає своєю господинею, ця дівчина грубо проганяє Барбі, звинувачуючи її, представницю класичного матріархату, у лицемірстві і пропаганді культури споживання.
А далі за сюжетом, подорожуючий у реальність разом з Барбі Кен вирішує повернутись у їх ляльковий світ, щоб там також створити революційно-патріархальний Кеноленд. Але тут споглядається певна суперечність. У фільмі ці патріархи-женоненависники, по суті, є творцями феміністично-матріархального Барбіленду, який має надихати дівчат з реального світу. Чи це чергова метаіронія авторів, чи вони просто не звернули увагу на таку нелогічність, не знаю. Однак, використовуючи методи конспірології та іронії, я висуну версію, що насправді автори натякають, що весь фемінізм створений і керується підступним патріархатом, щоб ще більше позбавляти жінок прав та їх експлуатувати. Хоча, скоріш за все, не бажаючи цього, автори хоч і спотворено висловили те, що насправді є фактом. Тому що надання жінкам рівних прав з чоловіками у сфері голосування, праці, права власності, освіти, науки, бізнесу, мистецтва, політики і так далі сформували саме чоловіки, які були при владі. Адже всі ці права потрібно було законодавчо закріпити, щоб їх використовувати і втілювати в реальне життя всім жінкам. Однак автори роблять дещо підступніше. Вони штучно створюють ефект вилки, коли демонструють глядачам і, скоріш, глядачкам, що може бути тільки або одне, або тільки друге. В даному випадку або патріархат, або матріархат. І тут я вас, може, здивую, але це явно стирчать вуха дуже популярного в сучасності неомарксизму. Нагадаю, що сенс історії Карл Маркс вбачав в боротьбі класів, найперше буржуазії та пролетаріату, де переможець може бути тільки один. В неомарксизмі цими класами також визначені статі, там ще й раси є, але це інше, і панувати може тільки одна стать. У фільмі ідеальним є матріархальний світ Барбі. Коли Кен повертається у ляльковий світ, він не пропонує співпрацю з ляльками-дівчатами, а створює стереотипний патріархат. Коли ж Барбі в супроводі іншої героїні з реального світу повертається у свій вже не ідеальний світ, вони також вирішують не створити світ гармонійної співпраці двох статей, у вигляді ляльок, а закликають всіх ляльок Барбі відновити самоповагу, навести порядок і знову створити матріархат. І це, як на мене, є найбільш підступною ілюзією, яку створюють автори кіно. Фільм грає на різниці двох світів – ляльковому та реальному, який зображується в кіно. Однак насправді те, як зображений цей реальний світ в сюжеті з корпорацією патріархальних монстрів, є таким же штучним і ляльковим. Ви не зустрінете жодної країни у світі, крім фундаментально ісламістських, де процвітав такий радикальний патріархат.
Просто тому, що стандартом вже останніх півстоліття в західних країнах є не гендер і стать, а знання, компетентність та ефективність, які дають результат та прибуток. Як це довести? Легко. У цього фільму є справжні творці. Жінка-режисерка та співавторка сценарію Грета Гервіг, співпродюсерка фільму і вона ж виконавиця головної ролі Марго Роббі, у неї ціла продюсерська компанія і цілий ряд жінок на різних позиціях. Так, там є й чоловіки, сценаристи, продюсери, оператори і так далі. Тобто, цей фільм про ляльковий матріархальний світ, яким володіє підступна патріархальна корпорація в реальності в фільмі, між якими може бути тільки протистояння, створений співпрацею чоловіків та жінок, які знаходяться на однакових позиціях з однаковими правами і обов'язками. Недаремно всі ці спроби авторів вплести цю тему в свою кіноісторію викликали неоднозначну оцінку критиків. Наприклад, Ловія Гіаркі з The Hollywood Reporter зазначила, що фільм хитро балансує між корпоративною лояльністю та підривною діяльністю і піддала критиці сумбурний політичний посил фільму. І ось цей рівень сенсу фільму ще ближчий до духовних паралелей, ніж попередній, адже піднімає проблему упереджених пропагандистських уявлень про те, що Біблія та християнство пропагує і є основним джерелом радикального патріархату в минулому та в сучасності, що принижує жінку від самого початку, вона з якогось ребра зроблена, позбавила її свободи, розвитку, змусила підкорятись чоловікові і взагалі мовчати. Розвінчувати ці стереотипи зараз немає можливості, але коротко так. По-перше, Біблія відображає дві реальності. Перша, ідеальна, задумана Богом від початку як гармонія співіснування двох гендерних статей чоловіка і жінки, які разом називаються людиною, рівноправних володарів землі, до речі, які були в повній гармонії з природою, чого так прагне Грета Тунберг. І друга реальність – це спотворена гріхом та його дією в нашому земному світі, де існують шовінізм, мізогінія, расизм і так далі, що й відображено на сторінках Біблії як культурно-історичний контекст діянь Бога та тих, з ким Бог вступає у стосунки. По-друге, від світу Біблії потрібно відрізняти християнську традицію. Причому вона є різна. Є старовинна консервативна, яка закріпила як свої норми патріархальні уклади суспільства, яке існувало 500 тисяч і навіть 1500 років тому. Є традиція, яка орієнтується на Боже Слово і робить його мірилом як древньої традиції, так і сучасних трендів. Є сучасна ліберальна традиція, яка, прикриваючись поняттями Бог, Христос і любов, фактично пропагує мейнстримну соціальну революцію зміни гендерних ролей. А є ще і фундаменталізм, який виник буквально в 19 столітті, який почав найперш не тиснути на роль жінки в церкві. Але що можна висунути головним запереченням ідеї, що Біблія пропагує токсичну патріархальність, це те, що від початку і до кінця Біблія наголошує, що початкова гармонія, спотворена гріхопадінням, відновлюється завдяки благодаті Христа і буде остаточно відновлена, коли з'явиться справжня і єдина реальність нашого світу – Боже Царство. А ось цим пов'язаний ще один рівень фільму, яким творці, очевидно, вирішили зайти на територію таких філософсько-екзистенційних кінотворінь, як «Шоу Трумана», «Матриця» та «Космічна Одіссея». Ну, принаймні спробували. Всі персонажі, і особливо головна героїня, зображуються як стереотипні ляльки з набором поведінкових штампів. А ось пригоди Барбі в її штучному світі починаються з того, що вона, подібно до героя шоу Трумана, задається екзистенційними запитаннями: хто я? Що таке смерть? Чому я існую? Для чого? Що це за світ? Чому він такий? Чи є щось крім нього? І чому я ходжу весь час на носочках? Це приводить її до Барбі-аскетки, яка виконує роль такої собі віщунки-посередниці між Барбілендом і реальним світом, нагадуючи при цьому Піфію в «Матриці». Вона відкриває Барбі існування її хазяйки у реальному світі. Рівень метафізичності фільму підвищується, коли Барбі отримує видіння, в якому бачить дівчину в реальності, яку сприймає цією хазяйкою. Врешті Барбі відправляється у подорож в цю вищу, по суті, для них, як ляльок, божественну реальність, де вона зустрічається зі своїм творцем, як збірний образ корпорації власників Барбіленду. Після пригод в реальності Барбі знову відвідує свій Барбіленд, де отримує від Барбі-наставниці відкриття про її походження та про те, що вона може бути ким захоче. Ну слухайте, тут не потрібно бути богословом, щоб побачити завуальовані релігійні мотиви в еволюційному наративі, що розповідає двохтисячолітню давню гностичну ідею, яку в сучасності представляють різні містичні, езотеричні, окультні та синкретичні течії, що узагальнюються як New Age. Згідно цієї ідеї, потрібно вирватись з свого звичайного приземленого стану завдяки таємному знанню, яке Барбі отримує від Барбі-аскетки і через видіння, і піднятись до просвітленого стану, щоб вийти на зустріч з Творцем. Про те ж саме і шоу Трумана та «Матриця» і «Космічна Одіссея», з відсилки на який починається Барбі. Адже Стенлі Кубрік сам назвав серцем свого фільму поняття Бога. При цьому всі ці історії, як і Барбі, демонструють творця як антагоніста, якому головний герой, в даному випадку героїня, має протистояти, щоб вирватися з-під його контролю. Для цього головному герою потрібно пройти переродження, що відбувається із Барбі, щоб таким чином стати рівним своєму творцю, Богом для себе і самому визначати своє призначення. І ось цій вищій меті підпорядковуються вже всі інші теми, такі як вихід з зони комфорту, боротьба статей, гендерних ролей, зміна стати, сенс шлюбу і так далі і тому подібне.
І ось цьому світогляду протистоїть вже 2000 років євангельська історія, яка розповідає, що наш Творець нам не ворог, він не наш антагоніст, що його задум для нас і те, що для нас найкраще, це одне й те ж саме, що Творцю не потрібно протистояти, тому що він за нас, що до нього не потрібно продиратись крізь світи, як у Стенлі Кубріка, або крізь стіни Зіона, як в «Матриці», або крізь мальовані декорації, як в шоу Трумана, або через... А через що там Барбі продиралась? А, через гори океани. І тут автори зробили пряму відсилку до подорожі Одіссея. Бог сам прийшов до нас, спустився зі своєї божественності, прийняв нашу людяність, щоб вирішити нашу головну проблему – звільнити від страху смерті та влади гріха. І таким чином допомогти нам досягнути того, що ми втратили – єдність, святість, вічне життя і справжню богоподібність. І зробив це все він, пожертвувавши собою в особі Ісуса Христа, тому що полюбив нас. І ось ця історія насправді здатна перевернути наш рожевий світ. Загалом чи наш персональний? Адже у нашого світу є справжній автор, який скоро повернеться, щоб реалізувати найкращий сценарій. Приєднуйтесь до нього. Маранафа, Господь гряде. На цьому все, і наш простенький огляд цієї простенької комедії завершений. Але ми дякуємо всім тим, хто підтримує нас, нашим патронам. Приєднуйтесь до них, по ютубачимось.